Притихле небо і примовклий гай, приглушене сухих листків шептання. Прийшла краса осіння в рідний край, прибрала світу золоте зіткання. Врочистий світ, як під небесний храм, і дзвонять кленів величальні дзвони, на сповідь кличуть, моляться богам, і щедро стелять золото червоне. Прийшла, як спокій, не згасивши біль, всі пристрасті минулі розпалила, і догорає в золоті весіль вся суєта дрібна і метушлива. Врочистий світ, як під небесний храм, і дзвонять кленів величальні дзвони, на сповідь кличуть, моляться богам, і щедро стелять золото червоне.
Дякую. Гарної нам, спокійної осені.
Просвітлімся душею усі сьогодні перед тим високим небом, перед тим ясним сонцем і перед нашою Україною. Завтра особливий день. Завтра наші найкращі українці, найдорожчі українці, наші дітки вирушають у довгу-довгу дорогу за знаннями. Ми їх щиро вітаємо з тим. Ми бажаємо їм на початку цього навчального року успіхів, добра, любові, опіки. І ми всі вперто, твердо стоїмо за те, щоб вони повернулися у травні, уже коли Україна переможе. А зараз привітання для них від нашого поета і музиканта Михайла Щербана.
Та Лопушанській школі, яка, ну, що якось того року не виходить з тим всім, як то се називає, але найкращі побажання для дітей і для вчителів, і навіть для родичів. Книжок вже навозили для читання і не тільки. А нам би чебуреків і ставриди або кільки. Історія і фізика замучили народ, а ще перекопати би город. Напружують планету методисти і міністри, а гривнів вистачає на три четверті каністри. І дітям би не хімії, а ліс без вчителів, щоб імунітет був без мозолів. Наука розростається, як дріжджувати тісто, та хочеться втікати за село і поза місто, і школу ще на місяць залишити павукам. Чи вченості потрібно стільки нам? З Новим роком!
Дякуємо. Навчальним. Дякуємо, дякуємо, Михайло, і щиро бажаємо, аби наші дітки здобували знання, а ми все будемо робити для того, щоб вони росли здорові, щасливі і у мирі. А зараз я е, запрошую на сцену моцні бойки, точніше, не моцних бойків, а бойківських моцарів. Зустрічайте Василь Левицький та Михайло Вітівський.
Дорогі друзі, нашого колеги-бубніста Василя Івановича сьогодні день народження. Він вдома, він щось трохи прихворів. Я хочу ваші аплодисменти для нього, бо він дійсно бубнує давно і то фест бубнує. Василь Іванович, там буде все по інтернету бачити. Міцного вам здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. І ми вже собі там за кулісами говоримо, що, напевно, дуже ся в Лопушанці бульба вродила, бо ви щось слабо плескаєте. Певно, дуже руки болять, а? Ха-ха-ха.
Гарантія.
Петро взагалі не плескать. І так, трошки плескайте для вас. В садочку вишневім соловей щебече, він кличе дівчину в саду гулять.
Кличе дівчину в сад гулять. Ой, вийди, дівчино, в садочок вишневий, я буду на тебе жде козак.
Ой, вийди, дівчино, в садочок вишневий, в садочку на тебе жде козак. Ой, вийди, дівчино, в садочок вишневий, в садочку на тебе жде козак.
Ой, вийди, дівчино, в садочок вишневий, в садочку на тебе жде козак.
Дівча, як ластівка, в садок прилетіла, в садочку на неї жде козак.
Садочку на неї жде козак.
Сльозами зросила козацьку китайку і гірко, гіркенько ридала.
Козацьку китайку і гірко, гіркенько ридала.
Сльозами зросила козацьку китайку і гірко, гіркенько ридала.
Сльозами зросила козацьку китайку і гірко, гіркенько ридала.
Гей, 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 і гірко, гіркенько ридала.
І гірко, гіркенько ридала.
Гей, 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 і гірко, гіркенько ридала.
Гірко, гіркенько ридала.
А де ж ти вже їдеш і з ким я лишаєш, а хто ж буде сльози витирати?
А хто ж буде сльози витирать? Лишаю я мила Богу на опіку, а сам їду славу здобувать.
Лишаю тя, мила, Богу на опіку, а сам їду славу здобувати. Лишаю тя, мила, Богу на опіку, а сам їду славу здобувати.
Лишаю я мила Богу на опіку, а сам їду славу здобувать.
Кінь тупнув ногою, земля затремтіла, дівчина ще ручку подала.
Дівчина ще руку подала.
Вернися, вернися, мій любий козаче, я буду на тебе чекала.
Вернися, вернися, мій любий козаче, я буду на тебе чекала.
Вернися, вернися, мій любий козаче, я буду на тебе чекала.
Вернися, вернися, мій любий козаче, я буду на тебе чекала.
Гей, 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 я буду на тебе Чекала.
Я буду на тебе
Гей, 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 я буду на тебе чекала. Гей, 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 я буду на тебе чекала. Дякуємо.
І то правда, ті пісні, які співали сьогодні у Лопушанці, напевне, дуже добре було чути і в Ріп'яні. І там думають собі, Боже, а де ж то наші хлопці поїхали так далеко і так голосно співають.